Цивільне судно під прапором Панами підірвалось на ворожій міні у Чорному морі. Балкер прямував під завантаження зерном до одного з дунайських портів, де й напоровся на ворожу міну. Судно втратило хід і керування, на верхній палубі виникла пожежа. Для уникнення затоплення капітан зафіксував судно на мілині. Катери морської охорони Державної прикордонної служби України та пошуково-рятувальної служби негайно надали допомогу екіпажу, доставили медиків на борт. Одному пораненому моряку надали допомогу на місці, іншого доправили до найближчої лікарні. Його стан задовільний. До судна спрямовані буксири для зняття з мілини і доставки в порт. Зазначимо, що такі випадки останнім часом не рідкість. Наприклад, у жовтні біля узбережжя Румунії у Чорному морі на міні підірвалося вантажне судно під прапором Туреччини. Внаслідок інциденту корабель отримав незначні пошкодження, екіпаж не постраждав. Крім того, на початку листопада російські окупанти завдали ракетного удару по судну, яке заходило до порту Одеської області. Ворог підступно вдарив протирадіолокаційною ракетою Х тридцять один П в напрямку одного з портів Одещини з літаків тактичної авіації в Чорному морі. Ракета влучила в надбудову цивільного судна під прапором Ліберії в момент його заходу в порт. Один моряк загинув, ще четверо отримали поранення. Росія вкотре підтвердила статус країни-терориста міжнародного масштабу.